Одна з найважливіших речей, яку ви можете зробити як садівник, це залучити бджіл до вашого саду. У мене є особлива слабкість для бджіл, як, мабуть, більшість людей на ім'я Меліса. Важко не відчувати прихильності до цих милих маленьких комах, які носять моє ім'я. У мене є кілька тисяч медоносних бджіл і незліченна кількість рідних бджіл. Мій сад щодня виграє від їх важкої праці, не кажучи вже про солодку винагороду меду. Бджоли відповідають за запилення майже 90% диких рослин та до 75% харчових культур у всьому світі. Тільки в США є понад 4000 видів бджіл. Коли бджола приземляється на квітку, щоб пити нектар, маленькі волоски по всьому тілу приваблюють частинки пилку за допомогою електростатичної сили. Наступного разу, коли ви перебуваєте в саду протягом дня, спостерігайте за крихітними трусиками пилку, які бджоли несуть із собою з місця на місце. Є 7 сімей бджіл, що складаються з більш ніж 4000 родів. Медоносні бджоли, дежемелі та бджоли, які не старіють, це соціальні бджоли, які живуть у соціальних групах і виховують своїх молодих разом. У той же час бджоли, столярні бджоли, різаки з листя та пітні бджоли ведуть одиночний спосіб життя. Залучення бджіл до вашого саду – це не точна наука. Це більше стосується поєднання рослин та інших елементів, які ви створюєте, а також типи, присутні у вашому регіоні. Кілька функцій допоможуть вам створити у вашому саду святилище бджіл. Нектарні рослини. Нектар є основним джерелом їжі для бджіл. Це дає їм енергію і є речовиною, яку вони беруть у гніздо, щоб виробляти мед, щоб нагодувати їх виводком. Подумайте про це як про бджолині вуглеводи. Бджоли не можуть жити без джерел нектару. Збережений нектар годує виводка медоносних бджіл та бджіл, медсестри, які піклуються про личинки. Найкращий спосіб залучити бджіл до вашого саду – це забезпечити рясне постачання нектару якомога ближче. Бджоли крихітні і витрачають величезну кількість енергії, що збирає нектар. Якщо вони знайдуть місце, де вони зможуть збирати нектар усього дня, вони постійно повертаються до цього місця. То що це означає для садівників? Це означає, що найкращий спосіб залучити бджіл до вашого саду – це посадка великих груп квітів або квітучих дерев, які виробляють багато нектару. Деякі рослини роблять це краще, ніж інші. Зазвичай найкращі рослини, які мають багато квітів, таких як чагарники та дерева. Спробуйте місцеві рослини, які забезпечують цінність протягом декількох сезонів, особливо восени, коли є кілька варіантів. Розглянемо американський Ceanothus, трихайдрейнджа та кребепел. Пилкові рослини.
Пилок – ще одне життєво важливе джерело їжі для бджіл. Вони збирають його в маленьких кишенях, виготовлених з волосся на задніх ногах, і повертають його до гнізда, щоб зробити бджолиний хліб. По дорозі вони несуть частинки пилку з однієї квітки до іншої. Пилок забезпечує бджоли дуже потрібним білком та іншими поживними речовинами, такими як ліпіди та вітаміни. Цей пилок є життєво важливим для життя колонії, забезпечуючи виводку основними поживними речовинами та амінокислотами. Так само, як бджоли залежать від квітів для пилку, квіти залежать від бджіл для запилення. Багато бджіл мають унікальні стосунки з певними рослинами на основі їх конкретних потреб запилення. Не весь пилок створений рівним для бджіл. Капусті та мигдальні рослини виробляють пилок, який має сирий білок, а інші виробляють пилок, який є значно менш привабливим для бджіл. Не всі бджоли збирають та зберігають пилок, але багато видів, тому включаючи рослини, які виробляють багато пилку, є критичним фактором залучення бджіл до саду. Спробуйте прямий посів насіння сальвії, пенстемуна та лофанта. Вода. Третім фактором залучення бджіл до вашого саду є джерело води. Бджоли витрачають величезну кількість енергії, збираючи пилок та нектар. Вони завжди шукають джерело води, щоб зупинитися по дорозі і охолонути. Вони частіше тримаються, якщо зможуть знайти воду у вашому саду. Пташина ванна чудово працює як бджолина ванна. Наповнення пташиної ванни невеликими камінчиками, що піднімаються над рівнем води, дасть бджіл місця для висадки, щоб втамувати спрагу. У продажу ви можете знайти інших спеціальних п'ють бджоли. Пташині ванни не потрібно заправляти так часто, роблячи їх більш зручними. Важливість кольору квітки та аромату. Бачення – ще один фактор, який відрізняє бджоли від інших запилювачів, таких як метелики та колібрі. Бджоли бачать ультрафіолетове світло і можуть відрізняти кольори набагато швидше, ніж ми можемо. Людське бачення засноване на кольорах червоний, синій та зелений. Через їх ультрафіолетовий зір бджоли бачать зелене, синє та ультрафіолетове світло. Що це означає з точки зору кольору квітки? Дивно багато. Бджоли не мають фоторецептора для кольорового червоного кольору. Червоний здається чорним, а чорний – це небезпека для бджіл. З цієї причини червоні квіти не є їхніми улюбленими, і вони рідко їх відвідують, якщо вони не змішані з квітами, які їх приваблюють. Бджоли можуть бачити жовтий і помаранчевий.
Хоча вони будуть відвідувати квіти в цих кольорах, їх улюблені квіти – це ті, які відображають ультрафіолетове світло в відтінках фіолетового, синього та фіолетового. Спробуйте посадити фіолетові естерс, кетнип та борич. Аромат – ще один фактор, який впливає на поведінку бджіл. Бджоли будуть більш привабливі ароматними квітами, оскільки квітка вивільняє свій аромат, щоб вказати на те, що він готовий до запилення. Маючи на увазі ці фактори, ось 11 загальних бджіл, поширених у Північній Америці, і способи залучити їх до вашого саду. Американський дежеміль. Наукова назва – Бамбас пансалваникас. Діапазон – Східні та Центральні США, Великі рівнини. Колись найпоширеніша бджола в Сполучених Штатах, американський дежеміль зараз вважається зникаючим видом. Він повністю відсутній у штаті Айдахо, Мен, Нью, Гемпширі, Північній Дакоті, Орегоні, Род-Айленді, Вермонті та Вайомінгу, у всіх місцях, де він колись був рідним. Ця мила і пухнаста бджола є ефективним запилювачем і важливим запиленням культур, польових квітів та культивованих садів. Посадка рідних квітучих рослин приверне цих бджіл. Я часто бачу, як вони відвідують мій анісний хисоп з його солодким ароматом солодки. Колонії дежемелів загинули взимку, і лише королева бджоли залишаються для відновлення колонії навесні. Королеви, що перезимували під землею або в норах у м'якій деревині. Лив хитер забезпечує захисне покриття для дежемелів, тому залишаючи осіннє листя на землі, поки весна допоможе підтримувати популяції дежемеля. Чорний і золотий дежемель. Наукова назва – Бомбус аурікус. Діапазон – Східна Північна Америка до Великих рівнин. Чорний і золотий дежемель – один з найбільших дежемелів, королеви в середньому складають 3/4 до 1 дюйма в довжину. Королеви та працівники можна ідентифікувати додатковою чорною смугою на перехресті грудної клітки та живота, де самці переважно жовті. Цей вид дежемеля широко поширений у Сполучених Штатах і може навіть збільшувати кількість. Посадка монарда у вашому саду залучає цих милих, пухнастих, послухних і ніжних істот. Загалом, ці бджоли віддають перевагу прерійним та пасовищам. Коричневий дежеміль. Наукова назва – Бамбас грисеколис. Поширення – Сполучені Штати, крім Південного Заходу. Brown Belted Bumbles є уродженцем більшості Сполучених Штатів, крім Південного Заходу. Королеви цього виду також досить великі, як і самці, але робітники невеликі, іноді менше 1 см в довжину. Вони є послушними, якщо ви не турбуєте їх гніздо, і в цей момент вони можуть бути оборонними. Це витривалий вид дежемелів, що зустрічається в багатьох місцях існування, від прерій до міських садів.
Вони харчуються багатьма рослинами, які виробляють пилок та нектар, але королеви мають особливу спорідненість до бобових. Європейська медова бджола. Наукова назва Apis mellifera. Поширення, ненозв'язок, знайдено по всій Північній Америці. Це може стати несподіванкою, що бджоли, які запилюють більшість північноамериканських культур і виробляють мед, який ми споживаємо, не є рідними для континенту. Медоносні бджоли є рідними для Європи та Азії. Найпопулярнішими сортами, які зберігаються бджоляри в США, є італійська, карніка та російська. Неважливо садити місцеві рослини для залучення медоносних бджіл, але квітучі дерева та чагарники допоможуть зберегти ці запилювачі поблизу. Медоносні бджоли поставили собі завдання зібрати якомога більше пилку та нектару в найменшому радіусі. Чим більше квітів розташовані ближче один до одного, тим частіше вони відвідують територію. Спробуйте парасолькоподібні квіти, такі як єру, щоб максимізувати кількість цвітіння в невеликому просторі. Золотий північний дежеміль. Наукова назва – Бамбас февидас. Діапазон – Північні США. Це дуже працьовитий дежемель, знайдений на більшій частині північних Сполучених Штатів. Як і інші дежемелі, велика колонія північного дежемеля складається з робітників та безпілотників, і всі вони відмирають взимку, і лише королева сплячка до весни. Ось тоді вона з'являється і починає працювати, створюючи нову колонію. Північний золотий дежемель – це великий вид і дуже пухнастий. Вони є винятковими запилювачами з великими кошиками пилку на ногах. Використовуючи цей пилок, вони виробляють мед для годування своїх личинок. Вони будують личинкові клітини з воску, як це роблять медоносні бджоли. Залучайте їх за допомогою сифаланзас, куща чаю куріла, золотистого і рідного колумбіну, які красиво натуралізують у саду. Зелений піт бджола. Наукова назва – Огочлара пура. Діапазон – східні та центральні США. Бджоли – прекрасні маленькі істоти. Якщо ви коли-небудь перестали спостерігати за цими милими комахами на роботі, ви, мабуть, знаєте, що я маю на увазі. Бджоли із зеленого пота – це крихітні бджоли з дивною назвою, але вони, мабуть, одна з найкрасивіших бджіл. Бджоли із зеленого пота блискуча, з головою і грудами, як правило, яскравими, металевими зеленими, а живіт зазвичай смугастий, блідо, жовтий і чорний. Пот бджоли – це необхідні запилювачі, які запилюють широкий спектр харчових культур. Існує майже 45 тисяч видів пітних бджіл, починаючи від кольору від зеленого до золота до чорного.
Вони досить маленькі, довжиною близько 7 мм і є рідними для східних та центральних Сполучених Штатів. Заманюйте їх ехінацеєю, срібною вербеною та ліпнею. Смугастий галактид. Наукова назва – Halictus lagatus. Поширення – Сполучені Штати, крім Джорджії, Алабами, Південна Кароліна. Галактиди – це соціальні бджоли, які гніздяться в землі з соціальною структурою, подібною до дежемелів. Вони тісно пов'язані з пітними бджолами. Вони є чудовими запилювачами, особливо в контрольованих людським середовищем. Смугастий галактид трохи менший, ніж медоносна бджола, і досить послушна. Пізніше приваблюють, вони сидять на вашій руці з цікавості, а не територіальності. Вони мають великі голови для розміру тіла, а самці мають двоколірні антени. Ласкаво просимо їх у ваш сад, вирощуючи скибіоуси, менарде та фасилея. Садовий муляр бджола, блакитна бджола. Наукова назва – Ом'я лайнарія. Поширення – Сполучені Штати, крім Вайомінгу, Флориди, Джорджії, Гаваї, Алабами, Міссісіпі, Луїзіана. Ці спокійні, одиночні бджоли є фантастичними запилювачами, які є уродженими для більшої частини Сполучених Штатів. У самців немає жертв, і самки, які всі родючі, дуже послушні, тому вони рідко жуються. Коли вони роблять жало, відчуття схоже на укус комара. Ці прекрасні, металеві сі.